Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає.
Сорочки не продаються.
Сорочки це не
XL. А, на, ну потримай, дай мій то гляну.
вирішення проблеми.
Це не вирішення проблем. Ну ця цікавенька, до речі.
Оця та. Вона краще, ніж ця.
Угу.
Ту можна і взяти, якщо прям худо.
Тут підкладка, сіточка і кишенька.
Я ще передивлюсь, просто може її візьму.
Ну, вона легенька, сам затягне гривень 60.
Ну, матеріальчик такий, продумав.
Що ще є?
Ну, цей дізель.
Покажи.
Я тобі кажу, я не проти екзотики, я не проти аутдора, але я проти екзотики. Тому що тут попалася така екзотика. Спайдер на прямолофті, блядь.
Йоп, пересете, блін. Ну це лижний.
Ну, лижна.
Повноцінний.
Да. Але, скоріш за все, не ціла, як завжди. І ще один теж там спайдер.
Та ну. Ти на куртки забіг чи що?
Ну, трошки отут от з краю втулився до жилетки, да. Встиг.
Блін, ну якась така, та технологічна, просто капець.
Але вигорівша тут уже грязно, їй вже пофіг в цілому.
Та. А це вентиляція чи що це таке, блін?
Поход.
Чи це щоб падать?
Це щоб вентиляційно падати.
Прималовка, ай-яй-яй.
Прямолофт.
Класно.
Сама по собі була хороша колись.
А тут блискавка є, тут блискавки нема, походу. Чи є?
Та ні, є.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Новий тиждень починається і починаємо огляд уловів за понеділок. Сьогодні поїхав я на Краківський по стандарту. В мене вже більш-менш такий маршрут налагоджений, і я катаюсь саме по одним тим же самим місцям. Хоча бувають виключення і, можливо, в деякий момент, деякі тижні я буду змінювати свій маршрут для того, для різноманіття, скажімо так, щоб не приїдалось таке дійство, як їздити на один той самий магазин, трошечки набридає насправді. Поїхав на Краківський, там взяв пару футболок і потім піднявся ще на Городоцьку, на костел і також взяв ще пару речей. Деякі речі, які я показую вам до того, я їх не став брати. Там був класний, в принципі, спортивний костюм від Adidas, оригінальний і вінтажний, доволі старенький. Але там розмір, походу, 2XL, не захотів я брати. Декілька футболок було ще від Timberland, стан мене не задовільнив, я їх не забрав. Dsquared ще попалась футболочка, але теж, скоріш за все, вона була пальона і я її не взяв. Сьогоднішні улови більш спортивного формату, скажімо так, без аутдору. Хоча ось таку фліску взяв від Under Armour, можна теж сказати, що будуть їх купувати не тільки спортсмени, а можливо туристи якісь. Хто буде ходити в гори, ха-ха-ха. Ззаду є ось така вишивка, теж м'якенький такий фліс приємний, розмір М, і цікаво те, що зроблено в Йорданії. Забігаючи наперед, кажу, що взято було все на вагу для тих людей, яким цікаво, за скільки це що все вийшло. Ну, на даний момент в липні 24-го року це у нас 385 гривень за кілограм. Що маємо, то маємо. Ось такий Nike Running взяв на драфіті в гарному стані, розмір XL. Була схожа ще, але такого синього кольору.
А от розмір 2XL, то 2XL то вже занадто, я таке не хочу брати. Або якщо доводиться брати, то тільки виключно якісь цікаві пропозиції. Ну, Nike теж, в принципі, база. Нічого цікавого насправді тут немає, просто звичайний Nike. Але в гарному стані, тому і взяв. Ось це для мене цікава, наприклад, позиція. Це у нас від фірми The Mountain. Футболочка з Made in Mexico. Ого. Їхніми фірмовими принтами, їхньою фірмовою технологією tie-dye заводською. Тобто це зроблено на фабриці. Це люди не самі роблять. Дуже класні 3D принти, зверніть увагу. Ящерки просто як живі, як наче хочеться вже їх, сподіваюсь, чоловіче. Ну щось так, начебто чоловіче, але начебто ні. Давно не брав речі від фірми Стрельцем. І якщо ви можете побачити, що це із останніх, ну як сказати, останніх, блін, знову ж таки, для мене 21 рік, наприклад, там 22 рік, ну це свіжі колекції, я можу так сказати. Того, що зараз іде тільки 24-й, а для секонд-хенда, знайти на секонд-хенді річ 21-го року, ну це можна вважати дуже свіжою колекцією, тому що, вибачте мене, бувають речі і 10-х років, це база, а от якщо приїжджає 20-х років, то це вже трошечки можна сказати, що вони свіжі. Значить, Стрельсон дуже сильно мені нагадує якість і виконання від боса. Поло ось таке базове. Моя клінка моя засвітилась. <laughs> Нічого страшного, я в шортах. Значить, бірки нижні наступним чином виглядають. Дуже якісні матеріали використовують. Тут у нас все ж таки якась Німеччина або якась Швейцарія, точно не пам'ятаю. Тут десь писало. Усе, можемо побачити, що тут Стрельцен, Швіцерланд, strelcen.com. Зверніть увагу, тут бірки, як наче на стоніку якомусь. Запасний гудзик такий присутній. Гарний склад у нас 95% котон, 5% еластан. Це означає, що матеріал буде трошечки тягнутись. Серпень 21-го року, колір такий-то, розмір такий-то. Рубашка поло пише. А тут пише Germany. Ну нічим не поступається навіть якимось там футболкам поло від Боса чи Лакоста. Ну, класно, тим паче, що свіжої колекції піде. Ну і для фанатів футболу ось таку взяв. Офіційний мерч Барселони, просто футболка поло, не Adidas, не Nike, нічого, просто мерчова футболка теж з такої тринитки, трикотажна, з вишитим патчем, тут логотипом футбольної команди і розмір М. Ось такі улови. В принципі, сьогодні, бачите, залітає по футболкам. Ну, побачимо, що буде далі. Дякую всім за увагу. Дивимось далі.
Да ну, не может быть.
Я тобі серйозно кажу.
Да, ну, верхняя прикольно была.
Almost.
Обидно.
Ну, вони дуже люблять Україну на OLX.
XL пише. Фейково, Made in Italy, наче.
Що ти ще в когось бачив?
Та, двоє штанів були і ще шорти.
Прикольно.
Ну та, карго такі, знаєш, їхні.
У мене три пари і всі такі здорові, що це просто піздець. Оці дуже класні. Оці прям, бля, зарядик, але дуже великі.
Каваляро. Кавалеро якийсь, Наполі. Один, один. Скільки там тебе? Три?
Ці, до речі, легенькі, якщо цілі можна взяти, але довгі, блядь.
Один, два, три,
От іще, блядь.
чотири, п'ять, шість, сім старів.
Ще карго.
Йопта, що це таке?
Всі на утяжечках, ці прикольні. Але вони всі з фейдом якимось.
Нормально, карта.
Лижні, походу, ортодокси. Ну, Дізель Продакшн.
Дизель не ціна.
Армані.
Армані. Ну, Армані я візьму.
Ні, фейк, фейк.
Фейко.
Так.
Ну що, тоді завішу сюди?
Фейк, фейк.
Вона під'їжджає.
Ну, це добрий. Можеш взяти. Nike. Ну, Nike класика, база.
Вже пробивати. То теж пробивати.
А.
Найки. Коко Джамбо.
Quiksilver.
Добре, ну якщо тебе так цікаво.
І фейковий Canada Goose.
Дякую.
Сьогодні поїхав на Городоцьку, на Єврік на 8 годину і потім на інший Єврик на 9 годину. Доволі непогані сьогодні були завози, і товар, я вважаю, також був цікавенький. А попалась футболочка від Prada, але, на жаль, була пальона, ну, зовсім там погана була підробка, я навіть її не став брати. Але взагалом було 10 чи 11 шортів та штанів від G-Star, але розміри дуже якісь максимально були незрозумілі. Тобто полупояс 32-34, а довжина була 36, 38. Це взагалі на якогось двохметрову людину було, це 100%. Але дійсно здивував магазин те, що було саме 11 десь G-Starів, всі карго, і дуже класно було зроблені. Ну, на жаль, розміри такі мені не сподобались. Там одна людина тільки взяла 34 на 36, блін, ну уявіть, 36 довжина. Це дуже, а ще й 38, то взагалі. Взагалі настрою особливо нема після вчорашніх там, ви знаєте, ситуацій обстрілів Києва. Дуже такі печальні новини. Але знаєте, що вам скажу?
Відоси я випускаю саме на тематику по одягу і по речам, і по секонд-хендам. Як би мені не хотілося щось би казати тут, але насправді я цього робити, мабуть, що не буду. Можливо, десь в інстаграмі це буду робити або в інших платформах, тому що про всю цю інформацію ви можете самі дізнатись із ЗМІ, вам донесуть більш актуальну інформацію. Люди, які будуть відкривати це відео, хочу, щоб вони просто не задумались на час хоча б перегляду цього відео про ситуацію, яка у нас в країні відбувається. Фліску від Джека Вольскіна, розмір XL. Легенька, тут у нас комбінований матеріал, зверху ось такий софтшел, тут фліс. Ну, така не сильно товста, навіть я б сказав би тоненька. На Нук 100 сама тоненька, яка можлива бути із представленої колекції Джека Вольскіна. Була ще схожа, але, на жаль, я її не взяв. Футболка від Nike, розмір XL, прорезинений логотип, ззаду дуже гарна така вентиляція, бачимо, на всю спину йде. А Nike, до речі, трошечки продається, це добре. І сьогодні взагалі забіг на штани на другому магазині. На першому магазині забігав на футболки, на другому магазині побіг на штани. Троє штанів від Nike і двоє штанів від Columbia. Це прям приємно, приємно, тому що Columbia, якщо ви пам'ятаєте, на минулих завозах я брав, вони вже були удачно продані, тому я з чистою совістю вирішив взяти також сьогодні Columbia, тим паче, що це такі самі моделька і колекція, тільки іншого кольору. Навіть цей колір більш приємніший, ніж просто такий пісочний койот, скажімо так, тому що койот він більш маркий, а ось такий сірий більш, знаєте, універсальний. По цим штанам це нейлонові штани спортивні від Nike, доволі старенькі, мабуть, що десь 90-ті роки, початок 90-х, скоріш за все. Ось ці штани, дві однакових і дві однакових навіть розміри, тобто 34 на 32 і також тут 34 на 32. Карго кишені присутні, це у нас трансформери, ага, тут навіть усе Omni Shield внизу написали. Можна відстібнути і буде шорт. Ремінець присутній, ну, що сказати, просто легенькі такі сезонні штанці а-ля шорти. Також по сезону, без флісу, бачите, без утеплення, ось такий трикотаж всередині. Розмір М, Made in Cambodia. І, мабуть, що це десь 21-го року, скоріш за все, білі бірки десь таких років, а ні, навіть 22-го року, бачите, 22. Ну, в принципі, ось такі улови, до речі, прям приємно порадував сьогоднішній день. Так, треба швиденько йти це ставити прати, тому що світло через годинку виключать. Головне встигнути це все попрати. Значить, завтра не знаю, куди їхати. Там люди пропонували їхати на Сихів, але мені на Сихів доволі таки далеко туди їхати. Я не згоден, скажімо так. Я колись пару разів їздив на 47-й маршрутці, ну то капець, я там, блін, майже годину їхати на маршрутці, ну це як наче вже в інше місто якесь я їду. <laughs> Сихів, блін. Коротше, попали штани G-Star 30 на 32 карго. Ну такі прикольні, цікаві, але брати не буду.
Ванс, убитий принт, Салева, жіноча. І Валді.
Валда.
Елька розмір.
Руки.
Ну, о, ну все, це Mountain хоч єдине.
The Mountain, але великий розмір. І цей багнет вінтажний.
Бакнела. Ну окей, якщо їхати в середу, то тільки тоді, коли є світ секонд-хенду ось цей, і потім вже можна на підвал їхати. Але якщо тільки підвал, а світ секонд-хенду, як ви знаєте, раз на 2 тижні, то їхати, мабуть, що на той підвал я не буду більше, ну реально. Хоча я казав минулого тижня, що я не буду їздити, ну просто понеділок, вівторок на євриках видався доволі таки непоганий улови, знаєте, і я таки подумав, ну, можливо, і на тому єврику, типу, завезуть нормально. А то єврик взагалі приїжджає 50 на 50 якась Англія і Швейцарія, скоріше за все, є там Швейцарія трошечки. От, але якщо отут Англія приїжджає така цікава, тобто The North Face різні, блін, Nike, знаєте, ну, дріл, авіація, дріл радіо. Тобто була тут худак від Nike, розмір XL коричневий, збіг лого і на лампасах. Якби в теорії можна було б взяти його, але в мене вже багато того Nike, я вже літо вносить свої корективи. Тобто в теорії, якщо восени або навесні трапився б мені такий Nike, я би його забрав би з руками і з ногами. А влітку я вже трошки <laughs> за півліта набрав речей, кофт. Я вже такі починаю, ну, блін, ладно, може трошечки попізже взяти. <laughs> Пізніше, скажімо так. І це вважайте, що це я після всіх поїхав тоді і взяв. А що ж там було до? Дуже цікаво. Там Керімору було б доволі таки багато різних пропозицій, але жіночих. The North Face жіночі. Ну, товар такий. Товар такий, щось в ньому є, щось цікаве. От. Треба, мабуть, все ж таки заїжджати на той світ секонд-хенду, бо хоча вони доволі непостійні. Ну що, пані та панове, оце сьогодні парілка, оце дає. Світла нема, як завжди, все по класиці. Львові сьогодні було десь градусів 33, мабуть, що десь отак от було написано. Але трошечки завищена вологість. Через те, здається, наче ти в парильці здаєшся. Парильці. Таку футболочку розмір XL, прикольно, знаєте чим? А те, що тут світиться в темноті, якщо ви можете побачити, ні, сумніваюся, що ви тут побачите. Коротше, ці елементи, вони, мабуть, зроблені з додаванням якоїсь фосфорної фарби, і вони заряджаються, як можна так сказати, від сонця, і потім в темноті вони світяться, всі ці жовті елементи, вони світяться, і доволі прикольний заводський тай-дай. Кепка від такого бренду, баскетбольний бренд, чи який там бренд, я вже щось забув. Ну це точно не скейтерський. K1X, ось такий трак кеп. Сітка, ух, як жарко, блін, я не можу, я вже стою і зажарююсь. Коротше, давайте далі.
І ось ці Парамо взяв. Це у нас такий Парамо, скажімо так, Technical Fleece. Тобто куртка, але зверху вона флісова. Фліс по текстурі чимось мені нагадує мамутський технопіль, щось такого формату. Це уже на мою пам'ять, це вже третя куртка. Ось перша куртка була без капюшона, друга куртка була у Михайла, зелена така, теж була прикольна. І оця третя куртка також без капюшона. Nixwax Fleece, ось така моделька. Стосовно Парамо, я вже в попередніх відео колись розповідав, коли вже брав позиції від цього бренду і хвалив насправді. Хоча у них такий стильок, знаєте, трошечки олдовий, вінтажний, але на сайті є речі прикольні і в цілому дуже якісні речі вони виробляють саме для туристів. Тобто тут вже не скажеш, що це якийсь спорту та одяг для повсякденної носки. Вони, в принципі, не роблять. Це більше така спеціалізована туристична контора, яка виробляє такі речі, дуже технологічні, з якісних матеріалів, з якісної фурнітури. Квакс ви могли раніше навіть бачити, тому що є пропітка від Нікваксу, яку ви можете наносити як на мембранки, так і на інші речі. Робив вже відео стосовно тої пропітки, можете знайти на каналі, як я пропитував декілька речей, і що з цього вийшло, можете побачити в тому відео. І ось така кофта. Можна сказати, що це фліска, можна сказати, що це кофта, а можна сказати, що це якийсь анорак джекет, тому що тут є ось такі закльопки манжетами, двохстороння, всередині ось такого у нас матеріалу. Ну, похоже на оцей фліс, до речі, також чимось нагадує. Логотип тут по центру і є кишенька. З внутрішньої сторони тільки ось такий невеличкий тут логотип присутній у вигляді ось цієї птички какаду, але кишеньки там з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони нема. Блін, у мене вже мізки плавляться, бачите, що є двостороння блискавка. Мізки плавляться, я вже нічого не соображаю, блін, так хочеться на море поїхати, ясне діло, десь раніше жив біля моря, там 20 кілометрів взагалі це недооцінював. Зараз насправді трошки жалкую, що мало їздив на море, бо останні там до війни пару років я взагалі там, ну, раз чи два приїжджав, бо, знаєте, коли ж воно близько знаходиться, ти такий, та ладно, ще встигну, та ладно, ще встигну. Ага, встиг, блін. Значить, ось такі позиції, якби не ці кофти, куртки, фліс, як хочете так і назвати, то взагалі сьогодні був день провальний. Тут у нас, до речі, двохсторонній принт з шостої сторони однаковий, тільки тут ще є ось така металеві орнаменти, скажімо так, добавлені. Ну, прикольно, прикольно. Завтра на Левандовочку їдемо, дивимось далі.
Це були не брудні, там можна і 2 ікса було б. Він на XL буде easy.
Ти погнав? Давай, Марко.
Він на XL буде, типу, але
О, це що, бірка?
це якась та іще нашивочка, типу. І фурнітуру вони би ще би ставити вміли, якийсь віслон якийсь чи що. Таке, якби. Якби ще прапор Америки був би, було б краще.
Так, Карл Кані.
Ну, туди.
Nike.
По солдам судячи.
Nike 1. Nike 2.
Так.
Чорні бірки, це вже скоро буде вінтаж. Ой, це вбито вроді.
Чорні бірки?
Так.
Да чекай, ще сині і червоні трапляються. Ні, червоні я вже не бачив давно.
Червоні вже, та.
Це вже все.
Фабрик продукція за Туркія. Ох і Туркія.
А от продукцію.
Продукція де Кархарт. Фредерік де Кокко.
Продуктив Кархарт. Кархарт продуктив пенс.
Дай цю Армадейду.
Ну, ці ще й стирати треба, блядь, комусь бруду.
Армеданджелс. Взяв шапку mammut. Жодного тижня без mammut я не обходжусь. Це такі у нас легенькі вишивки. Акрилова шапка в ідеальному стані, просто без катишків. Універсальний розмір, тобто розмір М, чорна класна. Парочку футболок було взято, ось така Sick Truth Clothing. 2010 року була заснована ця фірма. Ну, подивився, коштують у них футболки по 40 швейцарських франків, що, в принципі, непогано. Розмір L, ну, по матеріалу і по якості я би сказав, що це десь близько до Nike, але не більше, не більше. Наступна футболка — це ось така Дізель. Ага, також бірки нижні зрізані, все зрізається, все так от кошмариться. Коротше, ось така футболочка від Дізель. Розмір по факту десь М. Дуже легенька і доволі таки сильно просвічується ось таким от макаром. Тобто буде вентилюватися добре. Є невеличке, супер маленька ось така пасхалочка з логотипом Дізель. Вишитий логотип Дизель і ось такий маленький гудзик чи кнопка, щось таке. Да, це кнопочка якась з перфорованим логотипом оцього панка. З ірокезом. Коротше, прикольна футболка, непогана. Ну і ще ось одна така позиція. Це худак від Карл Кань. Вишитий логотипчик з таким тоненьким зроблено шрифтом, розмір М. Тут металеві чи ні, так, металеві. Дуже класний крій, дивіться, які широкі плечі, короткий рукав, тобто це такий оверсайз максимальний. Розмір М, але, як ми знаємо, Карл Кані, вони доволі такі самі по собі оверсайз ідуть, тому може піти і на L. Чисто такий жовтий колір, міньйоновський я б назвав, <laughs> скажімо так.
В цілому, любі друзі, це все, що мені вдалося на цьому тижні взяти. І я б сказав би, що дуже багато речей було взято на цьому тижні, тому завтра нікуди я не поїду, треба хоча б це встигнути привести до ладу. І ще зараз почну фотографувати і виставляти на шафу та на Інстаграм. Тому підписуйтесь в Інстаграм, Іванков Шоп, тому подібне. Дякую всім за увагу, дякую за те, що подивилися це відео. Дивимось мої наступні відео. Сподіваюсь, вас жара там не сильно дошкуляє. Гарного дня, па-па!